Як у нас витрачаються кошти?
Суму коштів що?
Да, от зараз просять на казку гроші, да, сімдесят п'ять тисяч і тридцять тисяч, сто тисяч.
Вони не просять. Вони в межах своїх зекономлених коштів на оплату праці, зекономили, я ж озвучила, це оплата праці, да.
Я чув, я це чув.
Вони пропонують,
Но як у нас повинні плануватися кошти? У нас спочатку будується план, будується, наприклад, запит від них, правильно?
так,
Ми плануємо відремонтувати казку. Вони з нас просять гроші, або просять перерозподіл, а потім ремонтують кошти.
перерозподілити. Так.
Це не цей ремонт, що зараз вже закінчили?
Ну, певний ремонт же ж закінчили, ви ж уже перерозподіляли кошти на мину, не, не позамину.
Ага, це значить ще додатково буде щось.
Да.
Що саме у нас і буде сто тисяч зроблено?
Ну, я ж вам озвучувала, це, я так, е, то огорожі,
Ні, я читав ремонт огорожі. Тепер хай скажуть, оце що я, я просто піду зараз засніму, скільки вони зробили забору.
а це ремонт головного входу.
От він ж вже, я, я зараз піду сфотографую, що вже зроблено, правильно? Це вже зроблено, це вже оплачені роботи, правильно?
На сьогодні ті, що кошти були, оплачені, а це додатково на продовження робіт.
На сьогоднішній день. На нові роботи.
Так.
Значить, якщо я оце зараз зніму вход, він должен помінятися буде якось.
Мабуть, що.
Ні, ну можливо,
Ну, я ж вам цього не скажу.
Ні, ні, ну правильно.
Це продовження робіт, да.
Ну вам же запит написали, в запиті должна бути, бути калькуляція. Куди йдуть ці гроші?
Правильно, вони мені в запиті вказали, що це за матеріали. Це будуть кутки, це будуть вирівнювати.
Ні, там окремо матеріали, окремо написано на ремонт входу.
Юрій Анатолійович, дивіться, Юрій Анатолійович,
Ні, ні, це
тридцять тисяч.
дивіться, якщо е,
матеріали на ремонт входу власними силами.
Ні, ну там, ну там є тридцять тисяч і сімдесят п'ять окремо.
Працівники закладу своїми силами роблять. Ні, тридцять тисяч – це на оплату праці додатково не цим працівникам, а взагалі на оплату праці будинку культури клубів, тому що не вистачає на індексацію грошових.
Це... А ми забираємо у них сімдесят п'ять. Це зро... Ні, ви...
Це в межах різних функцій. Забирають з однієї, з другої, кидають на інші заходи.
З одної, оце сімдесят п'ять і тридцять вертаємо тільки до другу зарплату. І сімдесят п'ять вертаємо тридцять у другу зарплату. Ми сімдесят п'ять забрали і тридцять п'ять вже вернули зарплату.
Да. Да.
А там, кажеться, ще тридцять тисяч було по цьому, по матеріалам вроді би. Це сімдесят п'ять і тридцять.
Ні, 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 ні. сімдесят п'ять придбання матеріалів для поточного ремонту.
Що саме буде зроблено на ці сімдесят п'ять тисяч?
Головний вход, вхід до дитячого.
Якийсь ескіз, хтось вони писали, що вони, що вони збираються покращити. Ну, от, культура.
Ну, ремонт головного входу до країни.
е, Валентина Яківна, е, зап- запросіть на сесію керівництво е, культури і нехай депутатам розкаже е, стосовно даної, ну, даної інформації, що там вони будуть
Дякую.
Більш
робити, да,
Да,
розширено, нехай вони
що розширено,
і,
розкажуть, що, де, до
да,
і в мене...
чого.
і